Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на вересень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Овни, давайте подивимось, який вересень чекає на вас. Е, він розпочнеться з того, що планета Венера виходить з ретроградного руху і зробить вона це вже четвертого вересня. Е, півтора місяці Венера була ретроградною у вашому п'ятому секторі. Про що говорить п'ятий сектор? П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення. Також це сектор, який говорить про любовників, про побачення. До речі, ви можете написати в коментарях, як пройшов для вас цей період ретро-Венери, чи ви з кимось познайомились, чи ходили на побачення, чи коли, телефонували вам колишні. Ось, і ще це сектор, який відповідає за хобі, за бізнес, взагалі, як для вас пройшов цей період. І вже починаючи з п'ятого вересня, якщо у вас були якісь плани, вже можна, наприклад, виходити заміж. Ну, бажано це робити хоча б десь з вісімнадцятого вересня, тому що там ще Меркурій ретроградний. От, але, в принципі, на середину вересня, якщо ви планували відкривати бізнес, відкривати новий магазин, якщо ваш, ваш бізнес, наприклад, пов'язаний з дітьми, ви хотіли запустити гурток чи дитячий садок, то це, звичайно, краще робити десь орієнтовно з вісімнадцятого вересня. Ось, ще четвертого вересня на вас чекає те, що планета Юпітер розпочинає свій ретроградний рух, і Юпітер зараз знаходиться в знаці Телець, а це для вас другий сектор гороскопу. Зазвичай такі планети, як Юпітер, Сатурн і взагалі всі вищі планети є ретроградними по п'ять місяців в році. Це довгий період, і взагалі місяць вересень по енергетиці дуже подібний на серпень, тому що у вересні теж багато ретроградних планет, орієнтовно шість. Тобто в вересні будуть ретроградні всі вищі планети, всі соціальні планети, ну і там Венера і Меркурій вже вийдуть зі своєї ретроградності. І, значить, про що взагалі говорить ретроградний Юпітер? Юпітер – це планета, яка відповідає за все міжнародне. Вона взагалі планета такого масштабного характеру. І, значить, коли е, Юпітер буде ретроградний, це взагалі цей період, починаючи з вересня, десь до лютого місяця, коли буде складно е, з кимось домовитись, особливо якщо це стосується знаєте, всього міжнародного, тобто міжнародної політики. Взагалі, так як Юпітер – це соціальна планета, вона не особиста, тобто вона має вплив, але він є більш глобальний, а не локальний. Тобто, якщо у вас Юпітер буде знаходитись рік часу в другому секторі, то це не означає, що коли в травні Юпітер увійшов в ваш другий сектор, а другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, за фінанси, які ми особисто заробляємо, то це не означає, що відразу е, там в травні місяці змінилися ваші фінанси, трансформувалися, чи ви стали більше заробляти, чи менше заробляти. Ну, взагалі, в принципі, Юпітер все збільшує, тобто зазвичай все у вас в людей виходить в знак плюс. І я веду до того, що це планета, яка закладає фундамент надовго. Тобто, якщо ви, наприклад, прямо зараз ваші заробітки не збільшились, доходи не збільшились, самооцінка не підвищилась, то це може статися протягом року. Ну, але взагалі ефект буде довгий, тому що Юпітер в кожному знаці перебуває рік часу, і в цьому секторі він буває раз в дванадцять років. Тобто ту енергію, той фундамент, який закладе зараз Юпітер, ви можете відчувати наступні дванадцять років. От, тому, так як він буде у вас знаходитись в другому секторі, а це сектор грошей, які ми особисто заробляємо, як я сказала попередньо, це, значить, означає, якщо ви, наприклад, співпрацювали з міжнародною компанією раніше, то з вами може зв'язатись. Або якщо ви, наприклад, десь за кордоном раніше працювали, то ви зараз можете поїхати на цей період п'ять місяців на роботу за кордон, наприклад. Або, але якщо ви плануєте зараз заключити договір з міжнародною компанією, то це просто може не вийти. Якщо, тобто, якщо щось старе, що було раніше, то так, це супер, це хороший час для того. А якщо заключати щось нове, пов'язане з закордоном, або, наприклад, ви планували вирватися на навчання, кудись поїхати на навчання, наприклад, там в Італію, припустимо, на якісь курси по стилю пройти чи щось типу того, то у вас може зірватись поїздка. Або якщо у вас робота пов'язана за кордоном, і ви думали, що у вас буде там якісь відрядження, не тільки в вересні, наступних п'ять місяців, то може щось змінюватись. От, і Можливо, ви будете навіть, знаєте, проходити якісь курси для підвищення самооцінки, якісь тренінги і так далі. То це корисно робити по ретро Юпітеру. А наступне Меркурій. Меркурій вже п'ятнадцятого травня, ой, вересня, закінчує свій ретроградний рух, і він був ретроградним три тижні в знаці Діва, а це для вас шостий сектор гороскопу. Тобто перші е, два тижні вересня, вони типу такі більш зосереджені на минуле. Або, наприклад, це коли потрібно доробити е, якісь справи, які ви починали в минулому раніше. І так як у вас це шостий сектор, то це може стосуватися вашої роботи. Наприклад, вам потрібно було зробити звітність за квартал, або вам там треба було порахувати ваші розходи, скільки ви там потратили за літо, там по роботі, здати звіт, або вам, наприклад, телефонували цих три тижні по ретро Меркурії старі клієнти, з якими ви працювали раніше, і ви знову з ним працювали. Тобто по ретро Меркурію дуже добре доробляти ту роботу, яка була раніше. І, а потім вже починаючи, наприклад, з шістнадцятого вересня, це вже е, ви можете братись за нову роботу, за нових клієнтів, в ваше життя можуть входити нові звички, нова рутина. А так само е, це ще сектор, який відповідає за здоров'я. Наприклад, е, якщо вас щось турбувало раніше по здоров'ю, то по ретро Меркурію було добре займатися, знаєте, як є якісь хворічні, е, хронічні хвороби, які з нами давно, знаєте, і треба там раз в рік, наприклад, пропивати якісь таблетки, чи вітаміни, чи проходити якийсь курс, чи масаж і так далі. То по ретро Меркурію це добре робити, а вже шістнадцятого вересня добре розпочинати щось нове, нові звички впроваджувати в своє життя. Наступне новий місяць, який відбудеться п'ятнадцятого вересня, відбудеться він в знаці Діва, теж у вас в шостому секторі. І як, ну, наскільки все в астрології логічно побудовано. Закінчився, значить, ретро Меркурій, розпочинається новий місяць, і тобто, якщо у вас є плани е, на нову роботу, якщо ви хочете в своє життя проводити, впровадити нові звички, там ходити більше пішки, чи кататись на велосипеді, чи кудись їздити, то це якраз середина вересня класно е, до цього підійде.
От, і, е, тобто, ну, щось нове увійде в ваше життя. Це може бути нова робота, нові звички, е, нова рутина. Ну, наприклад, раніше вдома працювали за комп'ютером, зараз будете їздити, добиратись на роботу. Ось. Е, потім е, наступне. А, і ще хотіла сказати, що якраз п'ятнадцятого вересня, е, коли новий місяць буде, святкують єврейський Новий рік, Рош Хашана. І це означає, що, ну, наскільки все взаємозв'язано, і це якби, знаєте, коли приходить осінь, часто ми пишемо нові цілі, нові мрії, нові плани. Тобто в цей день взагалі дуже добре мріяти, і тому що закладається енергетика на наступний рік. І е, ще хочу сказати, що двадцять третього вересня сонце входить в знак Терези, а, і це, ну, теж змінюється енергія, того, що сонце в одному знаці перебуває місяць часу. От, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за стосунки, за взаємини з іншими людьми. Е, і це якраз день осіннього рівнодення. А як визначають, яко... ну, ви знаєте, це ж завжди не один і той самий день. Е, як це взагалі визначають? Це коли сонце входить в один з кардинальних знаків гороскопу. А Терези, так само як і ви, Овни, входять в число кардинальних знаків гороскопу. І вже починається осінь. Це якби свято збору урожаю, коли вже там, знаєте, віддають шану землі, що стільки урожаю прийшло. Ну, типу, це такий, знаєте, день вдячності. Це теж дуже енергетично сильний день, коли добре і загадувати бажання, і, знаєте, і день перед тим поприбирати вдома, наготувати всього. Дуже хороший день. Ось, і завершується місяць повним місяцем, який відбудеться двадцять дев'ятого вересня, і він відбудеться він в вашому знаці Овни, в вашому першому секторі гороскопу. Звичайно, перший сектор гороскопу – це такий дуже глобальний сектор, який відповідає, ну, не тільки за нашу зовнішність, за наш стиль одягу. Це і сектор, який відповідає за наші цілі, за наш характер. Це, до речі, по цьому сектору можна з кимось познайомитись, але так як це повний місяць, повний місяць завжди говорить про завершення. Наприклад, ви можете Закінчити з кимось стосунки, до речі, і це можуть бути не тільки особисті стосунки, це можуть бути, ну, знаєте, і якби робочі стосунки. Наприклад, ви можете змінити роботу по цьому повному місяцю. І взагалі для вас вересень місяць, і як і цей рік дуже важливий, і зараз для овнів починається важливий етап, тому що взагалі вересень такий більш націлений на те, щоб, ну, доробляти справи, які ви раніше розпочали. От, там дуже багато ретропланет, і це не тільки про минуле, це про переосмислення, може бути багато інсайтів. І ще е, наступних два роки для вас буде е, важливі тим, що кармічні вузли е, в липні місяці увійшли в ваш знак, в знак Овен і в знак е, Терези. А вже забігаючи наперед, хочу сказати, що е, в жовтні відбудеться е, перше затемнення в Терезах, і ну, там ще буде затемнення в Тельці, жовтень буде мати два затемнення. І, звичайно, так як ем, це затемнення буде відбуватися в опозиції до вашого знаку, е, на вас це теж буде мати важливий вплив, е, адже це для вас буде сьомий сектор, і наступних два роки для вас взагалі важлива тема стосунків, тому що сьомий сектор – це сектор стосунків. Звичайно, в цей період е, ви можете і вийти заміж, і розлучитися, і у вас може змінитися коло друзів, ви зможете багато чого переосмислити. І е, е, взагалі вересень, типу, як закладає фундамент перед затемненням. Навіть в вересні вже може багато чого для вас відбуватись. І ще е, тому, що планета Марс знаходиться у вас в сьомому секторі. А планета Марс – це така активна планета, вона е, може принести вам нові знайомства, вона, ну, це не така планета, знаєте, що на місці ви будете сидіти. От, і загалом е, вересень – це місяць, де у вас великий акцент робиться на роботі, тому що там і новий місяць буде в знаці Діва в вашому шостому секторі, і Меркурій весь місяць буде знаходитись в вашому шостому секторі, а також в другому секторі заробляння грошей знаходиться Юпітер і Уран. Уран, це, постійно говорю про Уран. Уран – це така планета, яка може все зруйнувати, але на місці цього у вас обов'язково буде щось нове. Тобто, якщо ви там в період з вісімнадцятого до двадцять шостого року можете там втратити роботу, ви знайдете іншу роботу. Тобто Уран – це така планета, яка робить дуже багато для нашої трансформації. І ще хочу сказати про Плутон, який теж ретроградний весь цей місяць, як і Нептун. Але Плутон знаходиться у вас в десятому секторі. А десятий сектор – це сектор кар'єри і статусу. І зараз Плутон повернувся в Козеріг, в останній градус Козерогу, в тридцятий градус, і там він буде десь, ну, плюс-мінус до кінця січня двадцять четвертого року. А коли планета знаходиться в останньому градусі, і так як Плутон в Козерозі знаходився останніх п'ятнадцять років, це означає, що у вас в цей період, ну, ще у вас є п'ять місяців, ну, для такої трансформації, трансформації своєї кар'єри. І це, я думаю, буде для вас плюс. От, такий вересень на вас чекає, такий перший місяць осені, і я вас вітаю з приходом осені. Бажаю вам різних трансформацій і інсайтів, і пишіть про зворотній зв'язок, чи ви відчули там як кармічні вузли увійшли в ваше життя, чи ви взагалі відчуваєте зміни. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.